Твій персонаж схожий на Путіна, і, власне, він уособлює все те непокаране зло.
Це дуже великий комплімент для мене. Він був введений в сценарій як уособлення тих людей, які доносили на своїх, які зрадили своїх.
Ти жив у Криму.
Це був такий оазис щасливого життя. Вже скільки років ми не можемо поїхати на могилу, подивитися хоча б, в якому вони стані. Це боляче.
Чи ти готовий пожертвувати професією заради того, щоб боронити свою країну?
Цей шлях, він розпочався. Треба доводити його до кінця, тому що ця війна може бути дуже довгою, якщо ми зараз її не закінчимо.
А ти підтримуєш як актор відміну російської культури?
Відверто кажучи, я там рефлексую на засилля російської мови на вулицях. Нас довгий час хотіли зробити второсортними людьми. Нам нав'язували шароварщину. Українська культура – це культура села. Культура села – це крута культура, її треба поважати, треба любити. У нас в жовтні вийде ще один великий фільм. Це фільм про каральну медицину 70-х, 80-х років в Радянському Союзі, теж про нашу больову точку.